Вітаю! Мене звати Тетяна. В шостому класі ви продовжуєте вивчати одну з найдавніших та найцікавіших наук – математику. Вона стане вам у пригоді в повсякденному житті. Щоб досягти успіху у вивченні цього предмету, важливо вміти рахувати, міркувати, порівнювати, робити висновки, ставити запитання та відповідати на них, а ще розв'язувати задачі та обґрунтовувати свої відповіді. Усі ці вміння можна розвинути, якщо наполегливо і відповідально працювати. Тож почнемо. Давайте пригадаємо, які числа ми використовуємо при лічбі предметів. Саме так, числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 до нескінченності, крім числа 0, називають натуральними. Якщо натуральне число записане однією цифрою, його називають одноцифровим, якщо двома – двоцифровим. Якщо число містить більше трьох цифр – багатоцифровим. Наприклад, 207 мільярдів 300 мільйонів 52 тисячі 7. Щоб легше було читати натуральні числа, їх розбивають на групи, справа наліво по три цифри в кожній групі. Проте найперша група ліворуч може містити менш ніж три цифри. Кожна група утворює класи – одиниць, тисяч, мільйонів і так далі. Кожен клас має три розряди – одиниць, десятків, сотень. Якщо в числі відсутній якийсь розряд, то в запису числа на його місці стоїть цифра 0, яку також використовують для запису числа 0, яке означає жодного. Натуральні числа можна порівнювати. Результат порівняння чисел записують у вигляді нерівності за допомогою знаків більше або менше. Наприклад, 7 більше за 2, 3 менше від 9. З двох натуральних чисел більшим є те, яке має більше цифр. Наприклад, 7492 більше за 637, оскільки 7492 чотирицифрове число, а 637 трицифрове. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість цифр, то більшим із них є те, у якому більше одиниць у найвищому розряді. Порівняємо найвищі вершини Говерла з Карпатських гір та Романкош з Кримських гір висотою 2061 метр та 1545 метрів відповідно. 2061 більше за 1545, бо тисяч у першому числі більше, ніж у другому. Якщо цифри найвищого розряду однакові, то порівнюємо цифри нижчого розряду. Порівняємо для прикладу найвищі вершини Карпатських гір – Говерлу та Чорну гору. Висотою 2020 метрів, 2061 більше за 2020, тому що хоч тисяч та сотень в обох числах порівну, але десятків у першому числі більше, ніж у другому. Якщо ви підніметесь на Говерлу, то своїм однокласникам зможете сказати, що ви пройшли приблизно 2100 метрів. Тобто ми замінили цифру одиниць та десятків на 0. У цьому разі кажуть, що число округлили до сотень. На екрані ви можете побачити між числами дві хвилясті лінії, що схожі на дорівнює. Цей знак називають знаком наближеної рівності і читають «наближено дорівнює».
Пригадаємо, як округлювати числа. Візьмемо 5207 і округлимо до розряду десятків. Для цього підкреслимо 0. Визначимо цифру, яка стоїть за підкресленим розрядом. Якщо це 5, 6, 7, 8 або 9, тоді підкреслена цифра збільшується на одиницю. Якщо ні, підкреслена цифра не змінюється. В нашому прикладі після нуля стоїть цифра 7, отже розряд десятків збільшимо на одиницю, а цифри праворуч запишемо нулями. Отримаємо 5210. Тепер округлимо 5207 до сотень. Підкреслимо двійку, після неї стоїть цифра 0. Отже, підкреслена цифра не зміниться, а цифри праворуч запишемо нулями. Отримаємо число 5200. Тепер пригадаємо 4 арифметичних дії, які ми використовували для обчислення виразів з натуральними числами. Почнемо з додавання чисел 646 та 358. Запишемо доданки один під одним так, щоб одиниці розміщувались під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Підкреслимо записане рискою і послідовно додамо одноцифрові числа у кожному стовпчику, починаючи з розряду одиниць. У нашому прикладі 6 плюс 8 дорівнює 14. Отримана сума є двоцифровим числом, тому під рискою записуємо кількість його одиниць, тобто 4, а кількість десятків переносимо до доданків наступного другого стовпчика. Маємо 4 плюс 5 та ще плюс 1 дорівнює 10. 0 записуємо до розряду десятків, а одиницю переносимо до розряду сотень. Тепер додамо 6 плюс 3 та ще плюс 1. Отримаємо 10. Знову запишемо 0 в розряд сотень, а 1 знесемо до розряду тисяч. В результаті вийде 1004. Якщо сума чисел в розряду одиниць є одноцифровим числом, то його просто записують під рискою у тому самому стовпчику. Давайте пригадаємо, як віднімати натуральні числа. Від'ємник записують під зменшуваним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Віднімемо 449 від 518. Підкреслимо записане рискою і послідовно віднімемо одне від одного числа у кожному стовпчику, починаючи з розряду одиниць, а результат запишемо під рискою у тому самому стовпчику. У нашому випадку число зменшуваного 8 менше від числа від'ємника 9, тому треба взяти з розряду десятків одну одиницю, тобто перетворити її на 10 одиниць даного розряду. Отримаємо 18. Тепер віднімемо від 18 9. Результат 9 запишемо під рискою. В розряді десятків 0 одиниць. Щоб відняти від нуля четвірку, позичимо з розряду сотень одну одиницю. 10 мінус 4 отримуємо 6. У зменшуваного та від'ємника в розряді сотень 4 одиниці, тому їх різниця дорівнює 0. Отже, нічого під рискою не записуємо. Результат віднімання є число 69.
Тепер перейдемо до множення. Щоб помножити письмово багатоцифрове число на одноцифрове, одноцифровий множник записують під розрядом одиниць багатоцифрового множника. Тоді підкреслюють записане рискою і послідовно множать одноцифровий множник на кожен розряд багатоцифрового, починаючи з найнижчого розряду. Розглянемо приклад з множенням двоцифрового числа 42 на двоцифрове 23. Щоб помножити письмово одне багатоцифрове число на інше, потрібно послідовно помножити кожну цифру розряду першого числа на кожен розряд другого числа, починаючи з найнижчого, записуючи неповні добутки сходинками один під одним. У нашому випадку в розряді одиниць стоїть 3 і 2. Помноживши їх, отримаємо 6 і запишемо під рискою в тому самому стовпчику. Тепер помножимо 3 на 4, дорівнює 12. Добуток є двоцифровим, то під рискою запишемо кількість його одиниць, тобто 2, а кількість десятків перенесемо до результату розряду сотень. Першим неповним добутком є число 126. За аналогією помножимо спочатку 2 на 2, а потім 2 на 4. Другий неповний добуток – це число 84. Тепер ще раз підкреслимо суму неповних добутків і додаємо числа порозрядно. Отже, результатом множення 42 на 23 стане число 966. Пригадаємо письмове ділення кутом багатоцифрових чисел на багатоцифрові. Поділимо, наприклад, 3288 на 137. Першу цифру частки беремо якомога більшою, але такою, щоб помножений на неї дільник 137 давав не більше число, ніж записана стількома ж першими цифрами частина діленого, тобто 328. Підходить 2, бо 137 помножити на 2 дорівнює 274, що менше від 328, а 137 помножити на 3 дорівнює 411, і це більше за 328. Тоді знаходимо остачу 328 відняти 274 дорівнює 54. Далі зносимо наступний розряд діленого 8. Отримаємо 548. Другу цифру частки шукаємо за тим самим принципом, що і першу. Підходить 4, оскільки 548 ділиться на дільник 137 без остачі. Отже, частка від ділення 3288 на 137 рівна 24. Крім додавання, віднімання, множення та ділення, існують ще й інші, наприклад, піднесення до степеня. Якщо натуральне число помножити саме на себе, то отримаємо квадрат цього числа або, ще кажуть, число в другій степені. Наприклад, 9 помножити на 9, читаємо 9 у квадраті, дорівнює 81. Якщо натуральне число помножити саме на себе тричі, тоді можемо сказати, що це куб числа або число в третій степені. Наприклад, 3 помножити на 3 і ще раз помножити на 3, 3 в кубі дорівнює 27.
Піднесення до степеня вважають п'ятою арифметичною дією. Давайте пригадаємо порядок виконання арифметичних дій в числовому виразі та знайдемо його значення. 49 додати різницю чисел 783 та 23, що ділиться на 2 в кубі. Спочатку виконуємо віднімання в дужках 783 відняти 23, дорівнює 760. Другою дією знайдемо значення виразу 2 в кубі. Цей добуток дорівнює 8. Далі обчислимо частку від ділення 760 і 8. Це число 95. І останньою четвертою дією є знаходження суми 49 та 95. Це число 144. Давайте розглянемо ще один приклад. Знайти значення виразу різниця чисел х у квадраті та частки від ділення y на 13, що множиться на 145. Якщо х дорівнює 12, y дорівнює 91. Спочатку підставимо у вираз значення х та y. Отримуємо 12 у квадраті, відняти 91, що ділиться на 13, і цю різницю помножимо на 145. Спочатку знайдемо значення 12 в другій степені, це 144. Потім поділимо 91 на 13, отримаємо 7. Далі знайдемо різницю 144 і 7, це число 137. Остання дія 137 помножити на 145. Добуток дорівнює 19 865. Сьогодні ми пригадали всі арифметичні дії з натуральними числами, правила їх порівняння та округлення. А вже на наступному уроці повторимо, як розв'язувати найпростіші рівняння та пригадаємо ознаки подільності натуральних чисел. До зустрічі!